В Україні ухилянтів від мобілізації шукатимуть по-новому. Друзі, всі вже чули про реєстр військовозобов'язаних, який незабаром має з'явитися. У чому суть нового реєстру та законопроєкту? Даний документ передбачатиме передачу Міноборони даних про громадян віком від сімнадцяти до шістдесяти років, які містяться у різних державних реєстрах, до прикладу, Податкової служби, Міністерства охорони здоров'я, Мін'юсту, Міністерства внутрішніх справ, Це Ве Ка, Державної міграційної служби та інших відомств. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.